От зараз наші партнери, наприклад, дивляться на цей Борисоглєбськ. Чи є така вірогідність, пане Олеже, що вони скажуть, а навіщо вам крилаті ракети та дозвіл бити ними по ворожих аеродромах? Ви ж самі пораєтеся. Чи є така небезпека, як думаєте?
Така небезпека є, і, до речі, вони про це говорять. Пам'ятаєте, коли, коли сказали, що Росія передислокувала дев'яносто відсотків авіації за межі трьохсоткілометрової зони, сказали, навіщо бити, якщо авіація пішла. Ну, в даному випадку стосовно, ну, в порівнянні, допустимо, ракети і дрона, то це одну, щоб замінити одну ракету, треба, ну, приблизно десять дронів. По, хоча б по е, обсягу вибухової речовини, яку несе ракета, яку несе дрон. Е, плюс у ракети, особливо балістичної, шансів подолати П П О Росії і проросії набагато більше, ніж у дрона. Тому, ну, ніколи дрон не замінить ракету.